Сьогодні у Свято-Михайлівському соборі в Житомирі попрощалися із загиблим 46-річним військовослужбовцем Андрієм Дреботом. Побратим Андрія Володимир Ткач розповів, що його товариш пішов на службу в перші дні вторгнення.
З перших днів повномасштабної війни він добровольцем прийшов на пункт збору і з того часу ніс службу. Займався підготовкою особового складу.
Дуже жаль, а ми хоронимо вже третього свого побратима. На серці дуже тяжко, дуже тяжко і гинуть в основному самі кращі. Але ми їх ніколи не забудемо, ми завжди будемо пам'ятати про своїх побратимів. По можливості будемо допомагати сім'ям.
До вторгнення Андрій Дребот мав власну справу, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Андрій Володимирович народився у 1977 році на Рівненщині у місті Костополі. І там закінчив загальноосвітню школу 9 класів. Після того успішно закінчив сільськогосподарський технікум. І після технікуму він успішно склав іспити і став студентом Київського національного аграрного університету. Після закінчення він тривалий час працював у сфері саме сільськогосподарського господарства і працював землевпорядником.
Загинув Андрій 9 серпня поблизу села Стельмахівка на Луганщині. У загиблого захисника залишилися дружина і троє дітей.